Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні ми будемо готувати бутерброди. Ми зробимо сьогодні три види бутербродів. Один з яйця, другий вид бутербродів буде із тунця, третій вид бутербродів буде овочевий. Перший бутерброд ми будемо робити з яйця. Яйця я вже відварила і почистила. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми беремо вилучку і отакого акуратненько роздавлюємо кожне яєчко. І воно дуже добре. Треба, щоб кусочки були не такі різні, не так, як на олів'є. І такі трошки не, не зовсім маленькі. Отак от все ми роздавимо. Воно дуже скоро все робиться і буде дуже-дуже смачно. Так, ми, бачите, кусочки такі трошки величенькі і вони різні. Тепер що ми робимо? Беремо майонез. У мене такий real майонез. Я брала різні майонези, але вони не дуже добрі. Беремо real майонез. <clears throat> Добавляємо, ну, хватить тих дві ложечки. Потім трошки підсолили. Треба буде додати, додати. І даєте чорного перцю. Більше нічого сюди не давайте. Повірте мені, воно буде дуже-дуже добре. І все гарненько отак вимішуємо. Зараз подивимося, може, нам треба буде додати майонезу. Зараз отак. Ні, я думаю, ні. Досить. Але треба попробувати буде на сіль. Отак, гарно все вимішаємо. Не бухайте дуже багато майонезу, тому що все ж таки це бутерброди з яйця і має бути такий вкус, знаєте, яйця, а не майонезу. О, от бачите, як воно розміш... коли розмішалося, воно дуже-дуже добре виходить. Так, тепер ми попробуємо на смак. Дуже добре. Може, трошки треба додати перчику. Все. Солі досить, майонезу досить. Тепер що ми робимо? Ми беремо хліб. Так.
І ріжемо, не ріжте на дуже великі куски. От бачите, ріжте на отакі кусочки. Так, щоб можна було вкусити. Можна по-різному зробити. Можна зробити так, покласти просто всерединку. Отак. Не жалійте, кладіть, кладіть так, щоб наїстися. Отак. Бачите? О. А можна зробити і інакше. Порізати отак пополам. Мені отак більше подобається. Я не знаю, хто любить так багато їсти хліба, то можна перший варіант. А другий варіант – це отак. О! І воно дуже добре буде. Другий вид бутербродів ми робимо з е, туни. Це така wild, дика, як вони кажуть, туна. Е, це з Аляски. Саме краще брати та, іменно таку. Знаєте, не ту, що вирощують, а ту, що в природі є. Дивіться, я беру дві баночки, зливаю юшку, вона нам не потрібна. Кладу сюди, потім другу, так само зливаємо і кладу знову в цю тарілочку. Так, відставляємо. Дивіться, вона має бути така більше сухенька, тому що ми будемо додавати майонезу і е, ще будемо додавати е, огірочок солений. Я вам зараз покажу. Отакого помніть його гарненько. О, вона така м'ягенька ця туна. Гарненько пом'яли. Дивіться, на кожну отаку баночку я даю отаких два кусочка огірка соленого. Я вже його нарізала дуже мілко, дуже. І сюди. Якщо ви любите більше кисленьке, то додавайте більше. Але для мене це якраз добре. І додаємо одну таку ложку майонезу і обов'язково перчик. Все. Більше нічого не додаємо. І гарненько вимішуємо. Попробуйте, може вам треба буде дати солі більше, то ви додавайте сіль. Зараз я гарненько вимішаю, щоб воно таке було. І обов'язково попробуйте на сіль.
О, бачите, яке воно як паста стає. Дуже до... Більше нічого не додавайте. Ні цибулі, ні там моркви люди додають. Ем, ви маєте відчувати смак тої риби. Так, зараз пробуємо на сіль. То, що треба. Так, тепер беремо, м, яке воно добре. І ріжемо знову на кусочки. І пополам. Робимо невеликі такі канапочки. Воно якраз буде добре. Так. І накладаємо. Все. От такого. Акуратненько, щоб нічого у вас не падало. О, бачите, в мене вже там щось падає. І от такі от канапочки ми зараз наробимо. І третій вид ми робимо з, з овочів. Ми беремо помідори, різемо, ріжемо пополам. Оце серединку ми її забираємо, тому що вона ем, дає дуже багато водички отої. Е, нам вона не потрібна, ми її забираємо. От такого. І бачите, скільки водички вийшло? І користуємося тільки оцією частиною. Ріжемо дуже-дуже мілко. На такі квадратики дуже-дуже мілко. Для цього ми отак візьмемо і отакого наріжемо. На тих пару бутербродів нам хватить оцього одного помідора. Ріжемо мілко-мілко. Отак. Я вам зараз покажу кубики. І так само на такі ж самі кубики ми поріжемо огірочок. Для того, щоб воно добре трималося на, на самому бутерброді. Якщо будуть великі куски, вони будуть, ну, випадати. І незручно буде кусати. От зараз я вам покажу. От на от такі кусочки. І так ріжемо весь бутер, весь помідор. Тепер дивіться, я нарізала дуже-дуже мілко огірочки. Зараз я вам покажу як. Бачите, як я нарізала огірочки. І також дуже мілко петрушечку нарізала. Треба ще укропа. Я його вроді купила, але, напевно, продавщиця забула. Треба стільки ж укропа. Зелені має бути багато. От сюди все разом. От тако. Зараз все вимішаємо докупи.
Спочатку візьмемо лимон, приблизно стільки, видавимо лимону сюди, обов'язково, так. І тепер солимо і перчимо. Перець даємо, сіль по смаку і також даємо олії. Небагато, але обов'язково олійки треба дати. Все. І це все вимішуємо гарненько. Вимішали. Щось в мене тут все їде. Хлопчики і дівчатка, я вам даю самі прості рецепти. Е, обов'язково, щоб не забули укропу додати. Попробуйте на смак. Як воно, зараз я попробую. М-м, дуже добре. Дуже, дуже, дуже добре. Може, трошки-трошки більше лимончику для кислоти. Отак. І накладаємо сюди. І робимо такі овочеві бутербродики. Вони дуже, дуже полезні. От бачите, зараз я закінчу все і вам все покажу, що на тарілці в мене вийшло. Всі бутерброди в мене готові. Подивіться, яка в мене красота. Тут бутерброди з яйця, тільки яйце і майонез. Ніякої цибулі, нічого не додавайте, тому що ви маєте е, мати смак е, іменно, е, іменно того яйця. Е, тут в мене овочеві бутерброди і тут із туни бутерброди. Дітки, приготовте це для своїх батьків. Воно дуже-дуже просто. Я вам даю самі прості рецепти, подивіться. І воно дуже гарно виглядає. Всі наїдяться і всі вам скажуть дякую після роботи. Е, Все, всього вам доброго, щастя, миру, здоров'я. Е, Зустрінемося в слідуючих відео.